Це все загнане стадо. Тобто це те саме стадо, а просто воно не військове вже, а воно просто вже е, з цивільних, які ще менше хотіли воювати, ніж ті, що до них. І, власне, ви можете послухати ці розмови. А одна в мене вже була, який, е, якого кинули свої. Ну, та сама історія про своїх не бросаємо. Знову ж таки, його кинули, він три доби ходив, блукав. Е, у нього вже було одне бажання е, вийти на когось з людей, просто щоб попити, там, не знаю, щось поїсти. І він вийшов на наших. А відео потрапило другим, було вже в трендах, е, і на наш канал пішов, пішов зараз шквал спаму, шквал жалоб знову. Ну, все, що вони можуть, це жалітися. І а, на відео на це поставили обмеження, вікові обмеження, тому що його Росія масово дивилася. От, і я всіх прошу по можливості перейти на канал, там, не знаю, поставити лайк, підписатися, хто не підписався. Нам зараз це дуже потрібно, тому що на нас іде страшенна атака.
Так, але все рівно там вже два мільйони дев'ятсот, мені здається, переглядів. Для того відео, яке обмежують, це дуже крутий результат. І дійсно, тут ви маєте підтримати пана Володимира. Ну, дуже просто можете знайти в Ютубі Володимир Золкін, і ви одразу побачите ці відео. Тож ми маємо дійсно їх розповсюджувати. А от як ви зрозуміли, ну, от їхню логіку? Ви ж знаєте, як жартують українці, що, в принципі, шановні росіяни, вам буде найпростіше, легше битися з вашим там ОМОНом чи СОБРом, так, ніж з зе ес у. Ну, тому що зе ес у вас точно знищать або покалічать і так далі. Як ви пояснюєте, чому все рівно вони обирають, е, як стадо, як ви вже тільки що сказали, йти саме в Україну, а не там щось робити всередині своєї власної країни?
Ну, бо вони стадо, розумієте? Їм сказали, що тебе посадять, і вони вірять, що їх посадять. Хоча немає жодного випадку навіть кримінальної справи проти е, тих, хто відмовився від мобілізації. Я вже сто разів пояснював, чому. Тому що якщо вони будуть реально заводити кримінальні справи, саджати до в'язниць тих, хто відмовляється, то у них в'язниці ці будуть переповнені. Я їм показую статистику, кажу, що нема такого, можете відмовлятися. З'явився в них штраф, здається, три тисячі рублів за відмову. Ну, тобто тут навіть не битися з ОМОНом і навіть не сидіти, а просто заплатити штраф три тисячі і все. Ось що важливо. Але вони все одно обирають іти сюди, тому що вони повірили, що їм хтось сказав, що їх посадять за це. Але я думаю, що це так довго не, не, не буде. І зараз піде перший состав, перший ешелон трупіків в Росію. Або там не знайдуть родичі росіян перших там декілька тисяч своїх чмобіків. І, в принципі, Вони і так не дуже мобілізуються, да? А буде ще гірше. І будуть ті самі бійки з Беркутом, з цим ОМОНом і, і так далі, і так далі. Все це буде. Безумовно. Просто я б не, не надіявся, не сподівався на серйозний якийсь бунт в Росії, а локальні будуть, безумовно, і вони вже є.
Ну так, дійсно, ми вже бачимо перші повідомлення, і от такі, знаєте, дуже смішні. Наш Тімурка задвухсотився, але, знаєте, ніхто, мабуть, не думає про те, що він міг не задвухсотитися, а міг би там залишатися, і все було окей, там три тисячі рублів заплатив. Але ж зараз же в них чи то десять, чи то п'ятнадцять років ув'язнення за те, що вони здаються в полон. Чи щось говорять про це ваші герої?
Ні, ну так вони ж не кажуть, що вони здалися в полон. А у цього, наприклад, не було жодної іншої можливості в принципі, тому що, я ж кажу, їх обстріляли. Ну, це стандартна ситуація, коли вони все, що вони можуть, оце м'ясо накидати в окопи, да, вони там сидять, чогось чекають, потім або артою туди прилітає, або наші просто приходять, кажуть, здавайтеся, вони здаються. А цих обстріляли, вони розбіглися в різні боки, і один із них просто ходив, і в нього вже не було іншої можливості, як здатися. Я думаю, він про це особливо і не думав там десять-п'ятнадцять років, тому що він розповідає, як він з калюжі пив воду і так далі. А, коротше кажучи, можете подивитися всю цю історію, вона, в принципі, того варта. А, інша справа, ті, хто здаються зумисно, да, свідомо здаються, а, то серед тих так є ті, які кажуть, та мені байдуже, показуйте мене, знімайте, і вони є всі на «Хочу жить», да, на ресурсі новому, чудовий проект також, який дуже добре працює. І вони всі є на цьому ресурсі, ті, яким байдуже, які здалися в полон, які розповідають про це. А більшість з них здається і просить залишитися інкогніто. Ну, звісно, що такі вони залишаються інкогніто. Я навіть не буду з ними, мабуть, робити ніяких інтерв'ю. Або якщо вони захочуть, вони можуть дати мені інтерв'ю. І навіть я навіть кажу, що ви можете розказати про те, що ви в польоті знищили там сто-п'ятсот натівців, танк зарізали, літак збили. Можете, розповідайте, байдуже, аби здавалося.
Ну, я подивився, звісно, це відео, там ще була така іронія в тому, що той е, чувак, який потрапив в наш полон, що він ваш підписник і дивився всі ваші відео, такий Єгор Чеботарьов там є, вже двадцять другого вересня його мобілізували, тобто двадцять першого Путін проголосив цю часткову мобілізацію, двадцять другого вже його загрібли до армії.
А, да.
І от я просто, знаєте, на що звернув увагу? Він на самому початку вашої розмови говорить, ну, про те, що так, звісно, він розуміє, ті, хто потрапляють в Україну, тобто ті, хто тут воюють, що це там низький інтелект, низька зарплатня, і при цьому, ну, звісно, що він не вважає себе людиною з низьким інтелектом, і, здається, і працював він на якийсь, ну, нормальна в нього була робота, але все рівно ця людина тут. Тобто, от я не розумію цієї психології, але ви кажете, що це стадо, і тобто іншого пояснення нам не треба, правильно?
Ну, немає іншого пояснення. Я ж його питав про це, я ж йому кажу: добре, а що ти хотів дізнатися з моїх відео? Каже, я хотів зрозуміти психологію тих, хто сюди, сюди потрапляє. Зрозумів, так, зрозумів, а, їм треба було, ну, їх послали, у них не було іншого вибору, у них був приказ і так далі, і там іпотеки, і все таке інше. Я кажу, добре, а ти ж не такий, як вони? Ні, я не такий, а чого ти тут? Ну, якось так. І він не може це пояснити, він каже, я в страшному сні не міг це собі уявити, я думав, що коли нас будуть мобілізувати, буде якась медкомісія, і я на цій медкомісії откашу. А сталося так, що їх просто посадили в автобуси і одразу повезли в Україну. І це якби було для нього несподіванкою. Ну і все, він тут.
Ну і також тема, яку ви обговорювали із цим, якщо так можна сказати, героєм в лапках, це те, що дійсно ми тут самі, ну українці, ми дуже часто не віримо, що отак можуть вони, росіяни, до своїх власних громадян ставитися. Ми ж бачимо, що дійсно вони мобілізують якихось незрячих чи людей з астмою. От він казав про людей на милицях. І ви, ви також не вірили в це, ну, тому що я бачив вашу репліку щодо цього. А,
Ні-ні, це я, це я вже, це, це вже сарказм. Як це не вірив? І це все те, власне, відбувається, що відбувалося весь цей час з мобілізацією в ОРДЛО. Там так само була історія, коли одного намагалися запхнути в автобус з протезом, жінка кинулася йому за ногу, висмикнула цей протез, і він впав разом з цим протезом з автобусу, просто протез в один бік, він в інший бік, і його не мобілізували. А все те, що відбувалося, відбувається зараз в Росії, це вже досвід ОРДЛО на протязі останніх сьоми місяців. Все це там вже пройшли. Просто зараз в Росії відбувається все те саме. І коли я йому кажу, та ні, не, не, не може бути, це, це вже просто сарказм.